Прогноз погоди в Україні на вихідні двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня. В найближчі вихідні очікується аномально тепла та суха погода у більшості областей. В суботу двадцять восьмого вересня в західних областях вночі місцями пройдуть невеликі дощі, вдень очікуються помірні опади, подекуди грози. Вітер південний з переходом на західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять один — двадцять шість. У Карпатах вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс п'ятнадцять-двадцять. У північних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять-вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять — тридцять. У центральних областях очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять шість — тридцять один. У південній частині та в Криму прогнозується погода без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість — тридцять один. У східних областях опадів не передбачається. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три — двадцять вісім. В неділю двадцять дев'ятого вересня в західних областях під впливом малорухомого холодного фронту очікується нестійка та волога погода. Пройдуть дощі. У Карпатах, на Прикарпатті та Буковині сильні дощі. На високогір'ї з мокрим снігом. Подекуди можливі окремі грози. Вітер переважно північний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс вісім-тринадцять, вдень плюс дев'ять-чотирнадцять. В Карпатах протягом доби плюс два, плюс сім. В північних областях продовжиться період теплої та сухої погоди без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять три — двадцять вісім. В центральних областях мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять три — двадцять вісім. В південній частині та в Криму очікується сонячна та суха погода. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири — двадцять дев'ять. І в східних областях опадів не передбачається. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три — двадцять вісім.